Ну, якщо є електронна муфта, то вона зупиниться, якщо нема, то мені руки викрутить. Ну що ж, друзі, підведемо підсумки. Не взявши за сокиру, хати не побудуєш.
Getting drunk from seven to three. Overindulged in flesh like it's free.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді новинка – мережевий безщітковий перфоратор від торгової марки Pro-Craft.
Hot pink, you know what I need. Don't think, let's not disagree.
Друзі, і відразу хочеться сказати, що це є реально унікальний перфоратор, тому що мережевий і, підкреслюю, безщітковий. І такого ні в яких бюджетних торгових марках нема. Ну, як завжди, друзі, ми разом з вами будемо його тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Потужність даного безщіткового перфоратора становить тисячу двісті шістдесят ват, максимальний діаметр сверління двадцять вісім міліметрів, оберти від нуля до тисячі ста обертів у хвилину, енергія удару вісім джоулів і кількість ударів в хвилину п'ять тисяч триста ударів у хвилину. Поставляється даний перфоратор ось в такому пластиковому кейсі. В комплекті йде тільки ключ для ревізії, керівництво з експлуатації, ну і, звичайно, гарантійний талон. І гарантія на цей перфоратор тридцять шість місяців або три роки. Як ви бачите, в кейсі є місце під деяке оснащення, тобто можна положити якісь бури. І також без проблем сюди поміщається піка. І як бачите, місце ще є, можна і менші бури положити. І, відповідно, якщо у вас бур трішки довший, то він без, без проблем ось сюди поміщається. Можна ще сюди кинути рукавиці і також без проблем поміщаються окуляри. Кейс має нормальні пластикові застібки. І, як завжди, запатентований тест, перевіримо, чи витримаємо їх дев'яносто кілограм. Ну, трішки прогинається, бачите, але загалом нічого не тріскає. Тобто кейс такий, як би сказав, трошки м'ягенький. Можливо, це і добре, тому що в мороз, як ви знаєте, пластик робиться твердий і скорше тріскає. Тут таких моментів не буде. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний перфоратор в руках, а тим більше ним покористуватися. Вага даного перфоратора чотири кілограми вісім грам. І сам по собі перфоратор завдяки безщітковому двигуну має невеликі розміри. Ось, наприклад, мій шуруповерт Bosch, і я вам прирівняю. Як бачите, як для бочкового це дуже малий перфоратор. У верхній частині корпуса знаходиться ревізія, куди можна додати мастило. Хочу показати, що ручка в цьому перфораторі стоїть антивібраційна.
Кнопка широка, тобто можна любим пальцем нажимати. І по техніці безпеки немає фіксатора. Далі покажу, що всюди по корпусу є отвори для охолодження, і видно через корпус, що всередині стоїть повністю, повністю металевий корпус редуктора. Додаткова ручка тут стоїть сама звичайна, з логотипом Pro-Craft, металевий хомут. І ручка на кінці має накатку, це зроблено для того, щоб ручки не ламались, як це буває в деяких торгових марках. І як цей перфоратор відноситься до категорії таких ударних перфораторів, то є в ньому тільки два робочих режими, а третій неробочий, тобто режим буріння з ударом. Ось цей нульовий режим – це режим повороту оснащення, і третій – це є режим удара. Хочу відразу відмітити, як добре зроблений патрон. По-перше, ось показано, куди відводити пластикову юбку, встановити оснащення. По-друге, пильник тут стоїть широкий гумовий, і після пильника і перед юбкою патрона стоїть шайба. Відрізняється від звичайного дешмана. По-перше, тут стоїть така потужна пружина. У всіх бочкових перфораторах, щоб вставити будь-яке оснащення, треба відводити юбку патрона і безпосередньо встановлюєте оснащення. Мережевий кабель безпосередньо тут іде гумовий гнучкий з фірменною липучкою Pro-Craft. Дуже зручно, щоб після роботи можна зматувати той мережевий кабель. Друзі, відразу покажу, що кабель фабричний, це є фабрика, яка займається виготовленням мережевих кабелів, і поперечний перетин йде два на один міліметр квадратних. І довжина мережевого кабеля становить трошки більше, ніж три метри, якщо бути дотошним, то три метри і три сантиметри. Ну що ж, друзі, хорош трандіти, давайте вже будемо цей безщітковий перфоратор перевіряти і тестувати. Але для цього я знімаю ці окуляри і вдіваю ось такі, тому що в цих набагато безпечніше. Так, давайте перевіримо його оберти. Ну, як бачите, прибор показав майже тисяча обертів. Але враховуючи цей момент, що в ньому безщітковий двигун і є підтримка обертів, то цих обертів для перфоратора хватає з головою. Опа! Ну що ж, друзі, давайте разом подивимося, по чому на є-каталог пропонують різні перфоратори. Тому що ми разом з вами знаємо, що є-каталог збирає інформацію з усіх інтернет-магазинів. І тут дуже зручно підбирати для себе усякі різні товари та порівнювати їх. Ось, наприклад, справа на сторінці є дуже дотошний фільтр, де можна обрати по максимальному діаметрі сверління, по патрону, по енергії удару, по споживчій потужності, а також можна обрати по режимах роботи. Мені дуже подобається фільтр по виробниках. Ось, наприклад, вибираю всі бренди, вибираю торгову марку Pro-Craft і відразу видно усі перфоратори від торгової марки Pro-Craft як на долоні. Ось, будь ласка, видно цей перфоратор, що з огляду. Дуже зручно, що видно і мінімальну та максимальну ціну, Також на її каталог завжди якісні фотографії з різних ракурсів. А спуститись трішки нижче можна почитати характеристики, ще нижче можна побачити, скільки інтернет-магазинів пропонує дана модель та обрати магазин, якому довіряєте, або ж саму приємну ціну. Отож, друзі, кого цікавлять перфоратори, як завжди посилання я залишу в описі під відео. Нехай щастить! Так, друзі, в мене є армований бетонний блок з крошкою. І давайте перевіримо, що цей перфоратор може. Бур дванадцять, бур чотирнадцять. Так, наступний бур шістнадцять і максимальний вісімнадцять. Друзі, ну іде як масло, вісімнадцятий бур не відчуває. Я хочу сказати, що, як бачите, цей блок іде з гранітної крошки. Крошки дуже-дуже багато, він дуже плотний цей блок. І плюс товщина його, самі бачите, яка. Так, друзі, давайте перевіримо, чи в ньому є електронна муфта, тому що тут безщітковий двигун, тут по-любому має бути електронна муфта. І зараз я ставлю таке канавчате зубило і попробую засунути його в отвір. Ну, якщо є електронна муфта, то вона зупиниться, якщо нема, то мені руки викрутить. Ну, блін, я тримав його в руках, капець, хвилювався, але нічого, якщо сильно так даванути, лягти, то якщо закусує бур, як бачите, є електронна муфта, спрацьовує супер. За це реально жирний лайк, тому що може так тільки безщітковий двигун. Так, спробуємо, як працює в режимі удару.
Getting drunk from seven to three. Overindulged in flesh like it's free.
We're on a fast track and we're just killing time with machines. We do all that we don't even feel. We don't even notice if it's hot or it's me. It's so like a mess, so you just.
Друзі, ну тут як не крути, удар у нього реально потужний. На руки не відчувається завдяки ось цій антивібраційній системі. Ну а тут самі бачите, що валить ось такий блок з гранітною крошкою на ізі. Так, друзі, зараз наступний тест. Говорить, що безщіткові двигуни не бояться пилюки. Я зафіксую кнопку ізолентою. Получається, тут є захист. Якщо я увімкнув розетку, кнопка включення, кнопка включена, він не включиться. Треба перезавантажити. Отак от. Ще я замітив тільки що ще один захист. Якщо його в руці отак тіліпне, він виключається. Зараз покажу. Ну, як на мене, це круто. Реально круто. Дивіться ще раз. Навіть від маленького повороту, це означає, якщо зажме десь вам якесь оснащення, якщо рукою в сторону кидає, він виключається, електроніка то відчуває. А від маленьких давайте попробуємо. Ну, від таких різких, то да. От реально мене тут Pro-Craft дивує. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати. Так, частково розбираю патрон і зняв пильник. Що я вам хочу сказати, що я спочатку трішки помилявся, що я говорив, що капролонова проставка, насправді це йде металева така проставка, зверху покрита таким міцним капролоном. Все це діло фіксується на ось таких потужних стопорних кільцях. Тут також, як бачите, зафіксовано на стопорному кільці. Так, друзі, і покажу, що всередині е, оснащення фіксується, як бачите, на два шарика. Один з одної сторони і другий з другої сторони.
Як бачите, добратися до кнопки дуже просто, не треба розбирати пів перфоратора. Раз, і вже біля кнопки. Так, є трішки цементу, ну, звісно, ви ж бачили, який я жорсткий тест проводив. Кнопка тут іде з сертифікатом сі кю сі і на дванадцять ампер. І хочу вам, друзі, сказати, що кнопка пилозахищена, ось тут видно стоїть така резинова гумка. Далі, як бачите, стоїть е, плата. Вся плата відслідковує положення перфоратора. Тобто, виходить, якщо його вириває з рук, вона подає сигнал і перфоратор відключається. Бачите, ця плата має роз'єми, тобто вона замінна в разі чогось і надійно приклеєна герметиком до корпусу, щоб від вібрації вона не відійшла. Далі контакти, як бачите, йдуть на скрутках. Від'єднав ручку і бачимо, що тут йде потужна пружина, яка служить свого роду антивібраційним механізмом. Так, погнали далі. Зверху відкрутив ревізію. Видно тут шатун. Далі, як бачите, стоїть плата з конденсаторами. Зараз я це все діло продую, бо в бетоні після такого жорсткого тесту плата залита компаундом і стоїть потужний радіатор охолодження. Так, продув трішки плату, покажу це все діло зблизька. Два конденсатори йдуть по сім мікрофарад. Далі, як бачите, всі важливі елементи також залиті в плату компаундом. Плата без проблем знімається. Так, друзі, дійсно йде безщітковий двигун. Як бачите, ротор постійний магніт. Плюс видно, на роторі всюди-всюди є балансування. Крильчатка також. Для такого ротора крильчатка також іде велика. Друзі, саме головне, що підшипник іде пилозахищений від торгової марки H C H. Має, як бачите, якийсь клас точності і під номером шістсот вісім. Покажу, як виглядають катушки статора після тесту. Як бачите, все в пилюці, але відразу вам скажу, що безщітковий двигун взагалі не боїться пилюки. Це його стихія, тобто він може працювати в пилюці і йому по барабану. Так, друзі, як бачите, продув трішки витки, бачите, все зроблено гідно, пролаковано, лак блистить. Там в нижній частині корпуса під підшипник є спеціальна така металева вставка. Це зроблено для того, якщо підшипник заклинить, щоб він не перегрів безпосередньо цей корпус. І також дуже подобається, що безпосередньо самі котушки зафіксовані повітряним дифузором до корпуса. Так, друзі, добрався до механіки і скажу, що зроблено настільки все гідно. По-перше, як бачите, стоїть гумове ущільнення, воно служить ванною для змазки. По-друге, є ребра жорсткості, а по-третє, весь механізм на шарикових підшипниках. Тут шариковий підшипник і ось тут на шестерні також шариковий підшипник, і плюс ось тут, куди лягає шариковий підшипник, стоїть додатково ще сальник. Також вам хочу сказати, що підшипник пилозахищений від торгової марки H C H і також, як бачите, йде з класом точності. Так, добираюсь далі, покажу, наскільки все гідно зроблено. На переключателі, як бачите, також стоїть гумовий ущільнювач. Це все зроблено для того, щоб змазка не витікала. Тут також знімаю частину алюмінієвого корпусу. Як бачите, тут, де переключатель стоїть, також стоїть гумове ущільнення. Так, розбираю далі ствол.
Тут стоїть, як бачите, потужна пружина. Два шарика вже вилетіло, ті, що я говорив, один і другий. Також юбка патрона зроблена гідно, як бачите, всередині яка йде товста-товста металева основа, розрахована під потужний удар. Ну, друзі, як бачите, все зроблено гідно. Також е, на стволі стоїть гумове ущільнення, щоб змазка, коли нагрівається, не витікала. Хочу показати, як виглядає поршень шатуном. І хочу сказати, що він зроблений з капролона. Того не треба боятися, тому що я розбирав колись великий відбійник, який працює з піками хекс, і там також стоїть наподобі такого капролоновий поршень. Це дуже часто використовують в перфораторах. Як бачите, стоїть гумка, але шплінт всередині стоїть вже металевий. Плюс покажу, як гідно зроблений цей поршень. Як бачите, всюди є такі посилені ребра, і береш його в руки, і ти спочатку можеш подумати, що це метал, настільки той капролон такий жорсткий, настільки такий збитий, дуже-дуже схожий він на метал. Так, ну а далі поршень йде металевий, тобто це, виходить, створює е, початковий удар, а цей вже бере на себе більше навантаження, це вже зроблений із металу, і там усередині бойок, той, що б'є, він також повністю зроблений із металу. Плюс хочу показати, що ствол в корпусі стоїть на підшипнику. Так, замірюю діаметр поршня, він становить двадцять сім міліметрів, ну і відповідно на цей поршеньок також все по двадцять сім міліметрів.
Ну що ж, друзі, підведемо підсумки. Я скажу, що мені сподобалось, а що не сподобалось. Той, хто мене давно дивиться, той знає, що таких перфораторів в мене на огляді ще не було. Дуже сподобалось, що тут стоїть безщітковий двигун. Також дуже сподобалось, що стоїть електроніка, вам ні в якому разі руки не вирве. Як ви самі побачили, все зроблено гідно. Удар тут серйозний, розрушає бетонні блоки. І відповідно тут тільки дві функції – буріння з ударом і просто удар. Тому що ті перфоратори, які розраховані просто довбати, в них немає функції звичайного буріння без удару. Друзі, не буду кривити душою, сподобалось практично все. Тобто в дешмані не зустрічаються навіть такі юбки патронів. Єдине, щоб я тут додав, щоб додаткова ручка хоча б мала прогумований корпус. Ну і все, друзі, більше мені тут придертись реально немає до чого. Тому що цей перфоратор зі своїми задачами справляється на п'ять з плюсом, не боїться бетону і може працювати кожен день. І мені його не стидно рекомендувати на кожен день роботи.